Понад шістсот п'ятдесят мільйонів гривень уже готові для виплати полтавцям. Єдине, що залишилось – перетворити гроші, які нині на папері, у готівку.
На сьогоднішній день в Полтавській області наші зусилля зосереджені на тому, щоб не допустити жодного дискомфорту в отриманні пенсійних виплат.
У першу чергу кошти до свят отримають ветерани. Валерій Руденко зазначає, що за статистикою кількість людей, які отримували пенсії до тисячі гривень, зменшилася втричі, а пенсії в розмірі від однієї тисячі до півтори виросли вдвічі. Середня ж пенсія в області нині становить тисячу триста сімдесят гривень. Гостро стоїть питання підвищення виплат чорнобильцям. Чиновники розповідають, при Кабінеті міністрів діє робоча група, серед членів якої є полтавець. Найближчим часом можливий зріст пенсій ліквідаторам.
шість, вісім і десять мінімальних, в залежності від групи інвалідності, третьої, другої, першої. У всякому разі, це питання знаходиться в стадії розгляду.
У планах на майбутнє, зізнаються чиновники, дещо реорганізувати діяльність пенсійного фонду у сервісний центр для зручності полтавців.
В одному віконечку повирішувати всі свої проблеми, дізнатися, куди, який папірець здавати, як проводити звітність і так далі. Нас в цьому відношенні підштовхнули до більш прогресивного такого шляху органи прокуратури, які розглядали ці питання. І ці цифри, які я вам назвав, з одного боку це позитив, але з іншого боку свідчення того, що є ще резерви для вдосконалення даної роботи.
За останніми даними, на Полтавщині проживає понад чотириста тисяч пенсіонерів. На одну тисячу працюючого населення припадає тисячу три пенсіонери.